У Луцькому кооперативному фаховому коледжі шукали вибухівку. Як нам повідомила директорка навчального закладу, зранку в коледж зателефонував невідомий чоловік і вимагав перекинути чималу суму грошей на картку. Інакше погрожував підірвати приміщення. Згодом стало відомо, вибухотехніки нічого не знайшли.
Замінування не було, е, був телефонний зв'язок е, від невідомого, ну, який спілкувався російською мовою і вимагав сплатити йому на картку Монобанку п'ять мільйонів гривень. Ми одночасно паралельно, він перетелефонував на стаціонарний, е, на прийомну коледжу, ми е, одночасно паралельно зробили виклик е, сто два поліції. Зараз працює оперативно-слідча група, вони оглядають. Була проведена евакуація студентів одразу, і ну, по- по- подальші дії виявляють всі подробиці, хто дзвонив. Я так думаю, проводять всі необхідні міроприємства.